Олексію Дмитровичу, який вже 20 років працює у філії Хмельницька, ДЕД», доводилося бачити всього. Чоловік працював за будь-якої погоди і в день, і вночі. Особливо ж запам'яталася минула зима. І, хоч цього року зима настала не за календарем, і поки що не нато лютує, все одно дорожні служби працюють цілодобово. Минулого року була суворіша. Ми була лодка, що по з страхтура не вилазили. Цього року, ну сутки, було таке, що сутки, а що ж, як сніг засипає, ти мусимо прогортати. Сьогодні ця бригада трудиться на головному автомобільному сполученні області Стрий, Тернопіль, Кировоград, Знаменка. Начальник ділянки запевняє, роблять із свого боку все, аби проїзд був безпечним. Люди працюють сутками, машини навіть не встигають остигати, посипаємо, ще не допускаємо наліді. Справляємося з поки своїми силами, працюємо. І подібна робота, запевняють автодорівці, ведеться по усій області. Ми свою основну функцію по отриманні доріг в належному стані, в незалежності від того, від погодних умов ми його виконуємо. Роботу, робота ведеться круглосуточно, посипається, прибирається. Головне завдання сьогодні зачистити дороги від снігу та запобігти ожеледиці. Для цього використовують протиожеледну суміш. Головні автодорівці в області твердять, на зиму 2014 року і матеріалів, і техніки вистачить. Перепитії зими 2013-го проаналізували і врахували. Ми завчасно підготовили техніку в межах 283 механізми. Це піскорозкидачі, автогрейдера, навантажувачі, плужнісні очисники, бульдозера. Тобто підготовили кращу техніку, заготовили більше, ніж ми, в минулому році протиожеледної суміші, майже 58 тисяч тонн, заготовили 4300 тонн солі. Це нам повністю може хватити на зимовий період. Аби не допустити ДТП на дорогах, служба автодоріг у Хмельницькій області просить учасників дорожнього руху дотримуватися правил та не перевищувати швидкості, особливо під час ніопадів, інколи долі секунди можуть обірвати або врятувати людське життя.